Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Потужний вибух на території портів, які будуються росіянами в Грузії. Десятки тіл інженерів та робітників повалило плавучий кран. За даними місцевих жителів району новопобудованих причалів прилетіло 6 ракет, всі по інженерній техніці на кранах. Крім того, Грузія терміново постачає Росії відремонтовані та розконцентровані ракети. Російський підприємець Тамаз Сомхішвілі, також відомий кримінальний авторитет Тамаз Тобольський, який вимагає громади Києва 4 мільярди, виявився причетним не лише до ремонту російських літаків, але й до модернізації ракет на потужності Тбіліського авіаційного заводу. Про це у своєму блозі на Цензорнет повідомляє телеведучий, автор програми «Антиподи» Сергій Іванов з посиланням на розслідування медіапроєкту «Суботній ефір» грузинського телеканалу ТВ Перший. Грузинським колегам вдалося з'ясувати, що на території Тбіліського авіазаводу діє три юридичних особи і три виробництва НВЦ «Дельта», підпорядкований Міноборони Грузії, Тбіліський авіаційний завод, Тбілавіамшені і Там Менеджмент. Щонайменше на два з цих підприємств має вплив Сомхішвілі. Журналіста зателефонували Важі Тордія, який був багаторічним керманичем Тбілавіамшені, а потім став співзасновником та директором Там Менеджмента. Той заявив, що 20% російського концерну штурмовики Сухого належать Тбілавіамшені. Тоді вони ремонтують російські літаки і всі дії погоджують із російською стороною, пише Іванов. Грузинські журналісти також з'ясували, що член правління і голова спостережної ради Тбілавіамшені Георгій Сомхішвілі родич Тамаза. Втім, він не зміг пояснити Маті Андронікашвілі, яким чином він потрапив на авіаційне підприємство. За словами Сергія Іванова, Важі Тордія також повідомив, що Сомхішвілі вклав у підприємство 7 мільйонів доларів і уклав контракт на 20 мільйонів із Джибуті. Ця африканська країна давно співпрацює з Росією у галузі ВПК. Саме тут, за даними американської розвідки, працює фабрика тролів міжнародного злочинця Євгена Пригожина. На думку Сергія Іванова, це може свідчити про те, що африканський контракт – це насправді пошкоджені російські сушки, що завозяться до Тбілісі в обхід міжнародних санкцій. Можна зробити висновок, що приватні, а головне державні грузинські структури, що працюють на потужностях Тбіліського авіазаводу, колаборують з державою-терористом, відновлюють її авіаційну техніку і, відповідно, є співучасниками геноциду українців. І тому посольство Грузії в Україні має не мовчати, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, а надати пояснення щодо участі авіаційного підприємства у Тбілісі у військовій агресії проти України, зазначає Сергій Іванов. Але головне, що вдалося з'ясувати авторам грузинського телепроєкту, на думку журналіста, що окрім ремонту російських літаків та вертольотів підприємства Тамаза Сомхішвілі модернізують ракети РФ класу повітря-повітря. Ми знаємо, що саме ракети є головним козирем Російського диктатора і що він має проблеми з ними. А отже, потребує зовнішньої допомоги. Невдовзі я планую отримати документальні докази співпраці Сомхішвілі з росіянами ще й у ракетній темі. Але погодьтеся припустити, що особа, яка ремонтує росіянам бойові літаки, може ремонтувати й бойові ракети доволі просто, підсумовує телеведучий. Нагадаємо, раніше Сергій Іванов детально описував корупційну схему, за якою Тамаз Сомхішвілі намагається незаконно відсудити у Києва 4 мільярди гривень, вимагаючи відшкодування за реконструкцію Харківської площі, яка так і не була здійснена. Раніше за схожою схемою йому вдалося повернути багатомільйонну аферу в Одесі. Іванова офіційно звернувся до СБУ, Офісу президента, Верховної Ради, КМУ та НБУ з вимогою ввести проти Сомхішвілі санкції РНБО. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.